Друзі, доброго дня. Я в селі Красилівка. Це Жашківський район, я так думаю, або Ставищанський. А може й Уманський, зараз понамутювали. Е, отакий будиночок газифікований. Е, сімдесят п'ять соток землі, тут все приватизовано. І город, і двір. Е, водичка не заведена. Є отака криниця, кажуть, в селі проблем з водою немає. Все, у всіх вода є. Е, зразу покажу, щоб не забути, є така жомна яма, е, забетонірована, чи там цеглою обложена, але зроблено все капітально, сказали. Є літня кухня, гараж, хозприміщення, туди город здоровенний і сам будинок. Хатинка з саману обложена цеглою, наче вся ціленька. По кругу обійшов. Колись тріщинки були, да, ну невеликі, я так поняв.
Ні, хата ціла.
Да, хатка ціленька.
Такого аварійного якогось немає.
Угу. Є тут і газовий котел, і парове опалення, і грубе. Достатньо фруктових дерев тут насаджено, бачу. Горіхи, яблуня, черешні, виноград ось є. Коротше, хата доволі непогана, як на мене. Накрита шифером хатка. Так. Тут такий виноградничок собі. Так, йдемо в хату. Простора віранда здорова.
Така. Ага, тут три кімнати, здається, і кухонька. По меблях люди сказали, що все, що тут є, все вони, ну там плюс-мінус можуть залишити, можуть вивезти, якщо треба. Ну, це сюди не входять всякі там картини, фотографії, меблі, ліжка, всякі там столики, сервантики, шкафчики, це все можуть залишити. Поли добрі по всій хаті, такі дубові, бачите. Ніде нічого не гуляє, все нормально. Так, тут ще був перестінок колись, зараз я покажу. На стелі там видно сліди. Значить, ось це, де був цей перестінок, він іде в другій кімнаті. Як тут було, дядько каже, що це вже дуже давно було, він ще був малий, я навіть не пам'ятаю, бо я питаю, як це було, він каже, я навіть вже не пам'ятаю, бо дуже давно це все було. Ну, так, на потолку, на стелі щось видно, але стіни високі, я думаю, що тут натяжний потолок зразу все виправить. Все тут сухенько, наче все нормально. Груба є працююча. Ось цей перестінок ішов далі. Якось тут було відділена вся хата, вузенька якась кімнатка чи що, чи щось було. Бачите, батареї по всій хаті розведені. Так, тут в нас кухня. Невелика, але... Так, і тут все зроблено. Значить, на даний час тут підключений газ. Цією зимою жили переселенці, топили, тут все працює, все нормально. Якщо при надобності форсунка ця витягується, відключається і можна топити дровами. І заведений газ до плити, я так розумію, тут стояла плита газова.
Так, і кухня у нас виходить ще в одну кімнату. А, ні, це, це ця кімната. Дві кімнати і кухня. Ну так, здоровий зал. Кімната, кухня і тут кімнатка. Сам будинок, я думаю, що він достатньо теплий саману. Не великий і не маленький. Непогане місце є. Не для великої сім'ї, але для двох-трьох чоловік отлично. Так, отак у нас вихід сюди на двір і ще є гараж, підвал здоровий і літня кухня. Це гараж. Нормальний, височенький, бус не заїде, але легковушка поміститься точно. Так, отут погріб у нас отак виглядає збоку. Желізні двері хороші. Зараз зайду всередину ще. Ще я трошечки полопала, ну наче не критично. Надо зверху подивитися, я не гляну, може й критично. Зараз вийду гляну. Так, погріб здоровий, холодний, нормальний. Є витяжка. Так. Так, і, і літня кухня. Тут навісик трошки пострадав. Ну, тут роботи небагато, я думаю. Так, і тут дві кімнати у нас. Одна кімната прихожа і Тут кладовка отака, тут щось раніше було непонятно що, грілась вода, щось. Ну, на даний час це як кладова. І сама літня кухня. Заведений газ сюди також. І є здорова піч, теж працююча, все. Дядько каже, що можна хоч зараз щось спекти там в ній. Геть каже, он, як це, інструмент остався для печі. Київосика, телесика закидати. Так, так, і ще є останній хлів і комора. Ця кімната закрита, там щось не хотіло воно відкриватися, я вже сказав людям, щоб не відкривали, бо там треба ломати його. Ну там підбитий дах деревом. Отакий, і стіни плюс-мінус такі самі, сказали. Це хлів для худоби. Такий теж нормальний, наче нічого страшного немає. А тут щось курник, мабуть. Так, тут якісь, це вже сусідське, я так розумію. Сарайчики всякі тут. Не в счет, грубо говоря, є вони собі, кому треба. То й залишить, а ні, то можна розвалити. Так, друзі, і отакий здоровенний город. Городу п'ятдесят соток і двадцять п'ять під двором. Я казав, разом сімдесят п'ять. І все приватизовано. Земелька гарна, чорненька, бачите. А так, межі йдуть ось від дерев. Десь отут за углом межа, виходить, казали. І десь туди аж. Докуди, мабуть, там, якщо в камеру видно, там і видніється чорна земля, то... Ну, а може ото доїде той комбайн, не знаю, сказали, туди далеко. Опалення, ви бачили, газове і пічне. Вода в криниці. Село називається Красилівка.
Хороше розвинуте село, є тут і лікарня навіть. Е, не просто медпункт, а лікарня ціла. Є школа, садочок, магазини, е, дом пристарілих. Ну, сільрада, церква, все таке, що як завжди. Село добре, мені сподобалось, велике, розвинуте і будинок непоганий. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте, як завжди, ставте лайки. Гарного вам вечора.